Броніслав Чумак, я запрошую на сцену, маркетинг-директор компанії A-Development. А, кейси з реалізації, кейси з роботи з, зі спадщиною у, у мене.
Клікер. Клікер, будь ласка.
Прошу.
Can, can, can you give no clicker?
Прошу, прошу, прошу.
Oh, thanks.
Клікер тут.
Uh-huh. No, everything okay.
Одна невелика приватна ініціатива і одна, вочевидь, велика ініціатива, яка є у Києві з більшими фінансовими потужностями і, вочевидь, з помітними результатами. Прошу.
Вітаю, друзі. Мене звати Броніслав. Коли нам надіслали пропозицію долучитися до даного заходу, виступити з презентацією, я так і подумав: вау, клас. Тому що це крута можливість розказати, які ми класні, які класні наші проекти. Але мені здається, що пані Оксана на початку зазначила, аби усі круті ініціативи та заходи не лишалися, знаєте, в межах текстів на папері або гучних заяв, нам треба трошки холодного душу та просмажки, в тому числі для представників влади як державного рівня, так і муніципалітетів. Тому що е, ми розповідаємо про дуже важливі речі, але ми чомусь обходимо стороною про те, про що варто дійсності говорити, і ми про це оминаємо. Тож, презентація буде свого роду маніфестом, вона буде не простою з, з точки зору сприйняття і, можливо, не дуже приємною, але все ж. Let's go. Починаємо ми з маркетинг, це ж в першу чергу про цифри, а цифри от нам кажуть про наступну історію. У нас наразі п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят три. Я дуже швидко буду проходитися слайдами. Я так розумію, що організатори заходу зможуть надіслати версію, електронну версію презентації, щоб могли ознайомитися більш детально, і я не затримувався на окремих слайдах. Тобто ситуація наступна. Майже вісімдесят два відсотки об'єктів, котрі мають статус пам'яток архітектури, в незалежності від рівня їх значення, вони знаходяться або у державній, або у комунальній власності. І понад майже половина з них знаходяться або в аварійному, або незадовільному стані. Про що це нам каже? Про те, що держава та міста не дуже ефективні управителі. І це треба змінювати. Я виніс в чотири блоки основних проблематик, з чим це пов'язано. Це бюрократія, неефективне управління, брак кваліфікації, брак фінансування. Більш детально ви зможете ознайомитися з цим вже під час в електронному форматі, читаючи. Але тут винесено основний ключовий перелік того, чого, чого не вистачає наразі.
До чого це в результаті призводить? У нас є соціальна напруга, тому що ми розуміємо, що не ведеться достатня комунікація з громадами, з локальними мешканцями, і у них виникає, Дмитро про це розповідав, Перов, він дуже робить гарну справу місцями, ну, контроверсійними методами, але все ж таки. Занепад пам'яток, ну це логічно, втрата надбання минулого, ну і, звичайно, що цікавить міста, що цікавить наші, як на державному рівні, так і на місцевих економіки, це погіршення туристичної привабливості та погіршення міського середовища. Моє улюблене. Ви ж пам'ятаєте, що це крилата фраза одного з журналістів «Плюсів». Люди бідкаються, влада розводить руками, тому що щось треба робити, але що робити не, не, не зрозуміло. Яке питання, ну, яке відповідь на це питання? Як же зберегти і зберегти не на папері, зберегти не в гучних заявах, там зробимо, відбудуємо, відреставруємо, а як зробити це в дійсності на, ну, в прикладному вже е, площині? Ми бачимо відповідь на екрані. Але, як я зазначив, за чий, за чий счет банкет, як то кажуть. Що робити, якщо на державному рівні і в муніципальних, на місцевих бюджетах не вистачає коштів, якщо профіциту немає? Як показує практика, зокрема, я маю, ну, неголослівний досвід практично з проектної участі у подібних, у подібних кейсах за кордоном, це залучення до сектору іноземних та приватних інвестицій. У разі, якщо ми кажемо про зовнішні інвестиції, це зазвичай будуть якісь некомерційні організації іноземного походження. Ця історія вже має гарні практики в Україні, але зазвичай в контексті наших реалій мова йде про оцих товаришів. Активісти їх дуже люблять висміювати, коли презентуються певні якісь нові проекти. Город должен розвиватися. Оце так, знаєте, зросійщена версія така. Город должен розвиватися. І от що, що виникає у нас в контексті взаємодії громади, тобто місцевих local мешканців, та теж одних з ключових стейкхолдерів цього процесу, влади на різних його рівнях і інвестора. Для розуміння, ці тези, котрі винесені наразі на слайді, це не фокус групи, якісь отримані, знаєте, від громадських організацій. Ну, тут наведені два приклади, це навіть з, знаєте, отриманий зворотній зв'язок від членів моєї родини. От ті бар'єри, котрі є, виникають, щойно з'являється приватний інвестор, тим паче, коли мова йде там про забудовника або девелопера поруч з е, об'єктом, котрий має пам'яткоохоронний статус, виникає оце в контексті влада-громада.
Що виникає в контексті взаємодії влади та девелопер? Це зворотній зв'язок від гравців ринку, це зворотній зв'язок від е, того, через що наразі проходимо ми, моя компанія, мого роботодавця, і через що проходжу я. Ви можете запитати у моїх колег, що зі мною відбувається, коли чергово якусь ти бачиш там публікацію, новину. Трясучка оце, боже. Це знає родина. Коли я приходжу додому, мені ще годину треба, аби заземлитися, просто відійти. Від чергових, знаєте, оцих е, боїв з повітряними замками. А це Vox Populi від людини з дуже вагомими статками, котра шанує, має смак, вона дотична до культурної спадщини, готова інвестувати, але я зупинюсь на півхвилинки, щоб ви просто прочитали. Я казав, що це не дуже комфортна презентація. На жаль, деякі представники діючих наших держслужбовців покинули зал, але я думаю, що їм було б цікаво і важливо почитати ці рядки. Можна далі? І що по факту у нас є? Усі тикають один на одного. Громада звинувачує, щойно з'являється якийсь девелопер, забудовник поруч з об'єктом. Він поганий, навіть коли ще компанія нічого не зробила, нічого не презентувала. Е- Інвестор вказує одразу: чекайте, ми ж отримали всі дозволи, всі погодження. Влада одразу, аби не потрапити під шквал гнівних зі сторони громадськості, теж зразу вмиває руки, а тим самим відбувається той факт, що наша спадщина продовжується руйнуватися. Які у нас є виходи? Що ми можемо в такому випадку заподіяти? Європа, Штати, досвід. Усі об'єкти, що наведені зараз на слайді перед вами, це об'єкти, що знаходилися в державній власності, були, мали пам'яткоохоронний статус, були передані в концесію або в управління бізнесу, і, і результати перед вами. Можна розглянути окремий кейс. Лондонські доки. Були занедбані доки з пам'ятками архітектури, вони втратили свою первинну промислову функцію і перетворилися на неживі та ізольовані простори. Redevelopment зі сторони нового управителя перетворив доки на сучасний діловий квартал з офісами. Ну, тобто це було mixed-use, tenant mix, новий, новий простір, котрий, в котрий вдихнули нове життя. Як результат, новий район став одним з найпривабливіших місць Лондона, поєднуючи історичну спадщину із е, сучасними зручностями. Така сама історія можна наводити і про Гамбурзький порт, те, що я вкладав в презентацію, про цукрову, про цукрову фабрику в Брукліні. Прикладів зараз в Європі Дуже велика кількість. Для розуміння, левячу долю нових проєктів в країнах Старої Європи, в містах, це не об'єкти нового будівництва, це якраз таки об'єкти реновації, редевелопменту, ревіталізації існуючих об'єктів, ревіталізація промислових зон та редевелопмент старих закинутих будівель з переосмисленням їх функції. Окей, що собою являє сучасне комфортне місто? Це гнучка екосистема, що живе, формується разом з його жителями і еволюціонує з еволюці... з еволюцією самих жителів і підлаштовується з часом під їх актуальні запити. Ми розуміємо те, що ну, неможливо, те, що я от зазначав, і це буде вказано далі, неможливо вдихати нове життя, інвестувати, не переосмислюючи функцію. Тому що, друзі, якщо б ми та, той корпус, де ми зараз з вами знаходимося, якщо б йому відтворили його первинну функцію, тут був би цех збірки. Там, де Creative State знаходиться, була б, була б ковальська майстерня. Де знаходиться зараз Київ Фуд Маркет, це була б ливарня. Чи, можливо, у нас була б військова казарма по ту сторону арсенала. Чи є в цьому потреба наразі? А тим самим були ізольовані території, котрі назад інтегрувалися в міське тло і відповідають за своєю функцією поточному контексту. Виклики. Архітектура. Як правильно зазначали, це не тільки про естетику, а й про функцію. І ми маємо розуміти, що дати пам'ятці друге життя, як я вже зазначав, неможливо без переосмислення цієї функції. Балансування між етикою та економікою. Дотримуючись норм, можна зберегти об'єкт культурної спадщини, але тим самим вона не буде інтегрована в міське тло, не буде відповідати поточному запиту і просто буде неприроднім чином інтегроване в те середовище, в якому знаходиться. Тому система регулювання має відповідати цінностям міського розвитку, в якому напрямку він рухається. Це, знаєте, як наш гарант нещодавно презентував потужний план перемоги, це, знаєте, певний потужний мануал, як від влада проти інвестора, проти громади перейти у формат влада, інвестор і громада разом за одну справу. Це варто почитати в першу чергу чиновникам, тому що бізнес можна виступати з будь-якими ініціативами, можна знаходити нам спільну мову з місцевими жителями, з активістами, але так чи інакше держава і влада має виступити флагманом у цьому процесі. Вона має очолити і організувати цей круглий стіл і е, очолити цей початок діалогу та формування єдиного механізму е, по взаємодії і залученню приватних коштів. Я пам'ятаю, завершуємо.
Там просто вже нулі.
Ну,
Чудово.
Окей, окей. Ну, невеличкий product placement, ну як же ж без цього, кожна лягушка своє болото хвалить, як то кажуть, тому не міг не оминути. Ну, це маркетинговий текст, за який свого часу заплатили багато грошей, тому я зразу пропускаю, але переходимо до результатів. Що ми бачимо перед собою? Це дуже вагома робота, кропітка праця. І серед е, наших слухачів зараз є е, очільник е, творчої архітектурної майстерні Пашенька. Це також заслуга його команди, тому ж хочу ще раз подякувати за той внесок, який ви зробили в спільній роботі з командою Adevelopment, аби ці будівлі отримали шанс і отримали нове життя з переосмисленою функцією. Розповім про наболіле, те, що, чим я живу останні десять місяців, і проект, заради якого я в цілому покинув, е, знаєте, сите, тепле життя нафтопереробки та паливного ретейлу і повернувся знову в девелопмент. Ріхард Парк. Що маємо наразі? Маємо наразі майже одинадцять гектарів ізольованої території, котра недоступна, котра не відіграє жодної ціннісної функції для місцевих мешканців та локальної спільноти. Маємо затоплений кар'єр, де раніше видобувалася глина для цегли. Маємо захаращену та недоступну шикарну територію гори Юрковиця і комплекс трьох пам'яток архітектури, котрі, на жаль, в не дуже, е, ну, в не дуже тому стані, в якому вони мають бути, на які вони заслуговують. І вони недоступні для відвідування містянам та гостям столиці. Що ми маємо? Це головна будівля заводу, будинок житловий конторський і споруда промислового призначення. Цей комплекс трьох пам'яток, по яким Adevelopment має чинні підписані договори охоронні і котрі підтверджують наші зобов'язання зі збереження. Що буде в майбутньому? Як може виглядати девелопмент об'єктів культурної спадщини і як він може бути економічно доцільним і вигідним? Були історії, всі прекрасно пам'ятають.